Представники виконавчого комітету у зборі. На порядку денному два питання. Перше – про підвищення вартості проїзду у міському громадському транспорті. Начальник управління транспорту та зв'язку вчергове аргументує необхідність здорожчання проїзду.
Якщо взяти спринтер, ми беремо середній маршрут і тридцять-тридцять п'ять літрів дизельного пального на день, то заправка, денна заправка складала двісті вісімдесят вісім гривень, на сьогоднішній день чотириста тридцять вісім, на сто п'ятдесят гривень більше. Даний проект рішення є регуляторним актом, пройшов всю процедуру, відбулися громадські слухання, витримані всі терміни подання пропозицій станом на сьогоднішній день. І в результаті управління виносить пропозицію збільшити тариф на тролейбус, був гривня двадцять п'ять до гривня п'ятдесят копійок. На перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах в звичайному режимі було дві гривні до двох п'ятдесяти. Перевезення на міських автобусних маршрутах в режимі маршрутного таксі було дві гривні п'ятдесят копійок, пропонуємо три гривні.
Представники виконавчого комітету підвищення не надто схвалюють, тому цікавляться, чи зменшилася кількість транспорту на маршруті через подорожчання пального. Відповідь начальника міського транспорту – ні. Міський голова цікавиться, чи Хмельницький не в числі перших з підвищення вартості проїзду. У Петра Кузьміна і на це аргументована відповідь. Вже місяць у Львові, Полтаві, Києві та Одесі вартість проїзду становить три гривні. Тернопіль та Рівне зараз у процесі підвищення. Виконавчий комітет, зваживши всі «за» та «проти», підтримує бажання перевізників, надиктоване економічною ситуацією в країні. З двадцять першого травня хмельничани за проїзд платитимуть більше.
Тарифи – це якийсь компроміс між якістю і ціною, тому ми одну складову врегулювали. Це складову дизельне пальне, яке дійсно сьогодні піднялося. І в зв'язку з тим, що окремі перевізники в письмовій формі попередили, що вони будуть зніматися з маршрутів, тобто, щоб це не викликало якоїсь такої соціальної напруги. Пільга одна є сьогодні, має бути, це рівень пенсії, рівень заробітної плати. Все, все остальне, за все треба, скільки воно коштує, тоді ми досягнемо якості якоїсь іншої. Сьогодні держава не своєчасно повертає пільги, при цьому ми всі пільги, скажімо чесно, ми віддаємо на Тролейбусне управління. Приватним перевізникам ми пільги не відшкодовуємо.
Іншим питанням виконком погодив створення громадського формування «Плоскирівська сотня». вісімнадцять чоловіків цього громадського об'єднання написали статут, зареєструвалися та вирішили допомагати правоохоронцям в охороні громадського порядку. Головний міліціонер міста переконує, це буде не радикальне, а громадське об'єднання людей. Вони будуть іншими.
В них є статут, розроблений на тридцяти двох сторінках, їхні обов'язки. Основне – це допомагати людям в охороні громадського порядку, запобігати правопорушенням, виявляти правопорушення, боротися з корупцією. Це все в їхньому статуті. Тобто в них благородні наміри. Інша справа, що якщо формування створюється, наприклад, чи громадське об'єднання створюється, чи громадські організації створюються, декларують одно, а насправді потім вирішують зовсім інші питання. Це зовсім друге. Вони визначаються щодо форми, да, якщо закон не забороняє їм пошити форму, аби вона не відповідала нормам, скажімо, закону України. А якщо вони мають право носити таку форму, якщо вони забажають купити собі травматичну зброю, члени такого громадського формування мають таке право.
Чи будуть вони інакшими, ніж решта радикально налаштованих чоловіків у камуфляжі, покаже час. двадцять п'ятого травня ми обиратимемо гаранта Конституції – президента України. Про зміни у виборчому законодавстві розповів адвокат Андрій Місяць у програмі «Віч-на-віч».
Внесення змін до списку виборців в день голосування не буде. Всі ми звикли, що якщо ми прийшли на виборчу дільницю і нас в якого, з якихось причин немає в списку, ми побігли чи до е, державного органу, державного реєстру виборців, чи побігли в деяких випадках до суду, і ми, в принципі, можемо зробити те, щоб ми знову були включені в списки. Та тому я раджу всім запам'ятати, що в даному моменті чи на даних виборах внесення змін до списку виборців саме в день голосування не буде. Ну, звичайно, що це не стосується виправлень неточностей, технічних якихось помилок, описок навіть, а не помилок. Але я радив би всім виборцям потурбуватися про те і взнати, чи є ви в списках виборців.
Нововведенням цьогорічних виборів став і особистий кабінет виборця на сайті Державного реєстру виборців. Тут українці мають можливість уточнити, чи є вони у списках виборців. Зокрема, виборчі дільниці працюватимуть з восьмої ранку до восьмої вечора. У бюлетені відмінено графу «Не підтримую жодного» і за виборцями більше не спостерігатимуть через камери, як це практикувалося під час парламентських виборів. Така відеофіксація на дільниці заборонена.
Законодавець чітко визначив заборону щодо відеофіксації, фотофіксації результатів волевиявлення. Сам виборець не має права І не вправі це зробити, зняти чи на телефон, чи на фотоапарат, чи на інші засоби зв'язку, чи продемонструвати це будь-кому поза кабіною, про те, яке саме волевиявлення він здійснив.
Для тих, хто на день голосування буде за межами своєї прописки, теж є вихід.
Людина може працювати в одному місці, бути зареєстрована в зовсім іншому. Для цього не обов'язково їхати за місцем реєстрації, повертатися, там, зривати собі плани. Для цього, для того, щоб проголосувати не за місцем реєстрації, <clears throat> необхідно лише звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців, який в місті Хмельницькому знаходиться в приміщенні Хмельницької міської ради, при Хмельницькій міській раді і при Хмельницькій районній державній адміністрації, написати відповідну заяву, до заяви долучити, зразок самої заяви є в відповідно цього органу, до заяви долучити першу, другу сторінку свого паспорту і копію відмітки зареєстрованим місцем проживання, а також навести певні докази, чому ви перебуваєте, чому ви хочете голосувати не за місцем реєстрації.
Для таких осіб, які не здатні е, прийти на виборчу дільницю з будь-яких причин, е, в даному випадку напроти такої особи е, в списку виборців має стояти відмітка «нездатний самостійно пересуватися», так зване ен ес пе. В такому випадку члени дільничої виборчої комісії прийдуть до вас додому і ви зможете проголосувати саме вдома. Так, на жаль, є такі життєві обставини, що людина може опинитися і в лікарні, і це не позбавляє її права е, зробити своє волевиявлення на виборах. В такому випадку особа просто повинна звернутися з заявою до спеціальної комісії, які створені в кожному лікувальному закладі, про те, щоб дали можливість їй проголосувати саме там.
Центр реабілітації «Родинний затишок» є унікальним на Хмельниччині, адже тут дбають про молодь з порушенням інтелекту. Під наглядом кваліфікованих фахівців вони вчаться виконувати посильну фізичну роботу, що сприяє розвитку необхідних для життя вмінь та практичних навичок. За круглим столом зібралися працівники центру «Родинний затишок», представники відповідних управлінь, медицини, духовенства, батьки, аби обговорити можливі шляхи співпраці задля адаптації дітей з порушенням інтелекту в суспільстві.
Ми не хочемо залишитися наодинці, ми хочемо, щоб про нас чули всі, щоб ми знали, що є такі люди, що протягували руку і здорові люди і в тролейбусах, і в автобусах. Ми хочемо, щоб так, як за кордоном, щоб знали всі, що в світі існує різна категорія людей, і щоб можна було їм допомогти.
В ході презентації фахівець центру Тетяна Длугашевська зазначила, що працівниками закладу створені всі можливі для психологічної та соціально-побутової реабілітації діток. Для цього надають ряд послуг. Серед них медичний контроль, трудова адаптація, фізична та соціально-побутова реабілітація, психологічна допомога, організація дозвілля тощо.
Також при центрі діють послуги для цілодобового догляду, соціальний супровід, побутові послуги, харчування, тимчасовий цілодобовий догляд на весь період складної ситуації. За словами Тетяни Олександрівни, основним показником їхньої роботи є щасливі дитячі очі та бажання приходити в центр щодня.
Якою радістю вони їдуть сюди? У нас їде з Озерної п'ять чоловік. Вони одно, одне одного за руки тримають, вони через дорогу переводять, вони поправляють десь щось не так, чи курточка, чи шапочка, чи там десь якісь брючки чуть-чуть грязні, вони вже витирають одне одному. Вони знають, що треба їхати акуратними, чистенькими. Приходячи сюди, вони відкривають свій денний світ. Просто в них починається тут життя, тут світ, це кожен день.
Син Катерини Дмитрівни відвідує родинний затишок з дня його відкриття – сім років поспіль. До того хлопчик не виходив з квартири, ховаючись від людського глузування.
Мій Вадим, він виходить на вулицю. Знаєте, раніше він не виходив на вулицю. Був маленький, він ще грався на вулиці. Потім перестав, бо з нього сміялися діти. А це вже декілька вихідних, дитина виходить на вулицю.
Тож нині мама дякує всім працівникам центру за те, що її Вадим щасливий та відчуває себе потрібним.
Велику подяку сказати нашій Антоніні Павлівні, нашому директору родинного затишку Віктору Нікіфоровичу і нашим всіх, всім фахівцям, які до цього приклали дуже великих зусиль. Наскільки вони їм допомагають, наскільки вони вкладають душу в цих дітей.
Нині центр відвідують більше ста діток з особливими потребами. За словами директора центру Антоніни Корчинської, з кожним роком кількість їх збільшується. Та додає, тільки життя, присвячене іншим, варте того, щоб його прожити. Особливо, якщо воно присвячене дітям з особливими потребами. І так хочеться, аби люди не були байдужими, допомагали таким дітлахам відчути радість спілкування та повноту життя.